Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я читаю Слово Боже. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх тих, хто вірить в Бога, щоб молилися. Щоб молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати такою державою і розполагатися тими всіма благами, якими Бог нас наділив. Но найважливіше, я хотів би вам сказати добру новину. Ми зараз бачимо, що, наприклад, Київстар пропав і ми втратили зв'язок. Но чи є той зв'язок в нас людей з Богом? Через Адама і Єву, через те, що вони згрішили, у світ увійшов гріх, і вони втратили зв'язок з Богом. І всі люди успадкували гріх. І ми всі люди втратили цей зв'язок з Богом. Но що робити, щоб відновити цей зв'язок, ці стосунки з Богом? Жодна людина не може ніяк заслужити в Бога ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но тільки завдяки Господу Ісусу Христу ми можемо відновити цей зв'язок з Богом, відновити ці стосунки з Богом, які вони були ще при створенні. Но для цього людині потрібно щиро покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення і увірувати в Господа Ісуса Христа, прийняти Його любов, тому що Бог любить людей. І Бог дарує кожній людині вічне життя, яка прийде до Нього з вірою в Господа Ісуса Христа і щирим покаянням. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Перемиріться з Богом, відновіть ті стосунки, відновіть цей зв'язок з Богом через покаяння і віру, і будете спасенні. Бог є любов, Бог хоче спасти кожну людину. Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла на вічні муки пекла. Тому Ісус Христос, Він заплатив за людей, щоб нас примирити з Богом і щоб ми потрапили в рай після того, коли земне життя скінчиться. Дорогі люди, читайте Слово Боже, це важливо. Це важливо для всіх людей, від малого до великого. Біблія – це сам Бог надихнув своїх пророків і апостолів написати. І це послання до кожного з нас. Це стосується кожної людини. Дорогі люди, ви маєте Слово Боже? Витріть пилюку з нього і почніть її читати. Читайте і виконуйте. Це для нашого ж добра. Це Бог буде благословляти кожне, яке приходить в молитві і читає Його Слово. Звертайтесь до Ісуса, коли в вашому житті будуть якісь неприємні речі відбуватися, коли у вас є діти, які мають залежності, або батьки, звертайтесь до Бога. Бог допоможе. Я знаю, Бог допоміг також і мені. Коли я хотів покінчити життя самогубством, я був залежною людиною і не міг спинитися. Но тільки через віру в Ісуса Христа, коли мені подарували Євангеліє, я почав її читати, і Бог прийшов в моє життя. Він змінив моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це сам Бог обіцяє в своєму слові. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.